Один з найбільших православних храмів Луганщини, який пережив дві війни – громадянську та Другу світову, а також радянську владу, постраждав від градів терористичних угрупувань на початку лютого. Будівля тисяча вісімсот сорокового року належить до архітектурних пам'яток України. Вівтар повністю розбитий, ікони посічені осколками, священні книги валяються на землі. Жителі Троїцького особисто бачили, як снаряди влучили у будівлю.
Я лично встала о четвертій ранку і стріляли з посадки. Я бачила, як стріляли, розрив, бачила вистріл.
Цього року школярі Троїцького не зможуть піти на навчання у рідному селі. Терористи вдруге обстріляли загальноосвітню школу. Не вціліло жодного вікна. Перебиті перекриття в навчальному корпусі та спортзалі, розбито дах, а у актовій залі лежать уламки від снарядів.
Знищили школу, знищили церкву, знищили всі трансформаторні підстанції, порозбивали електричні стовби.
Для ремонту школи потрібні значні вкладення, на які грошей у бюджеті області просто не лишилося. Влада шукає меценатів, у тому числі за кордоном, які допомогли б дітям, що натерпілися від війни, знову сісти за навчальні парти.